Стаття тринадцята Конституції України про те, як ми з вами, громадяни, реалізуємо наше право, можемо реалізовувати наше право власності на надра. Читаю. Стаття тринадцята. Земля, її надра, атмосферне повітря, водні та інші природні ресурси, які знаходяться в межах території України, природні ресурси її континентального шельфу, виключної морської економічної зони є об'єктами права власності українського народу. Від імені українського народу права власника здійснюють органи державної влади та органи місцевого самоврядування в межах, визначених цією Конституцією. Кожен громадянин має право користуватися природними об'єктами права власності українського народу відповідно до закону. Ще раз, все, що є на території України, а також на території морської економічної зони, це двісті морських миль від узбережжя. Риба, планктон, вода, нафта, газ, торій, літій, уран, залізна руда, річки, ліси – все це є власністю народу, нам, нашим з вами власністю. Як ми розпоряджаємося цією власністю? Ми обираємо депутатів, які найліпшим чином, відповідно до своєї матриці моральності, відповідно до закону, керують цими надрами та отримують для нас з вами гроші. Ми власники, депутати, Кабінет міністрів, органи самоврядування, органи вищої влади, виконавчої, законодавчої, від нашого з вами імені, це ми так дозволили, користуються цими надрами так, щоб у нас з вами в бюджеті було багато грошей або якомога більше грошей. Чому багато державних компаній, які користуються надрами, збиткові кожен рік, через рік, іноді збиткові? Ну, це питання до нас з вами. Ми маємо це питання транслювати депутатам, відкликати депутатів або вимагати зміни законодавства. Важливо зрозуміти, що кожна річка, кожна рибина, кожен гриб, дерево, питна вода, навіть на вашій дачі, яку ви самі там викачуєте, це все власність народу в цілому і кожного з вас. В своїй політичній програмі я пропоную, щоб у кожного українця з дня народження був так, так званий економічний паспорт або економічна Банківська картка, економічний рахунок. Що це означає? Щоб весь прибуток перерозподілявся на, на нас з вами, як на власників. Щоб прибутком керували не депутати, менеджери наших монополій із зарплатами по мільйону гривень на місяць, по двадцять п'ять, тридцять, сорок, п'ятдесят тисяч доларів на місяць. Вони так файно цим користуються, наданими нами їм правами, що не ми, не держава нічого не отримують. От настільки це важлива стаття. Почитайте самі.